В приміщенні Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів відбувся круглий стіл для голів батьківських комітетів. Основною темою була тема родинного виховання та адаптації дитини до школи. В цьому навчальному році почали діяти нові стандарти навчання в початковій школі. Змінилася програма для першачків. Зустрілися з труднощами як діти, так і їхні батьки. Але найголовніше в житті дитини – це любов до неї з боку батьків та тих людей, які її оточують. Важливу роль відіграє і грамотність у виконанні своїх батьківських обов'язків. Знання батьками психологічних особливостей та законів розвитку дитини допоможуть уникнути чи легше подолати складні ситуації. Ці знання дадуть змогу краще зрозуміти дитину, обрати ті методи виховання, які допоможуть досягнути взаєморозуміння та радості у стосунках.
У нас проходить круглий стіл для батьків перших класів. І тема десь нашого семінару «Я хочу, я можу добре вчитися». Чому саме актуальність є цього заходу? Тому що зараз ми повертаємося до родини. І повертаємося, в нас було дуже багато різних предметів, але ніхто з нас не вчив, як бути саме батьками. І десь батьківство це є, приносить нам і задоволення, і радість, і захоплення, а іноді це турботи, безсилля і розпач. І якщо батьки володіють тими психологічними особливостями дітей, якщо вони знають, як розвивається дитина, то і вони зможуть грамотно їх виховувати і практично зможуть вирішувати на користь дитини ті життєві труднощі, з якими вони стикаються. І саме головне, що ми хотіли на цьому заході з організованими і з практичними психологами, і з вчителем, тому що зараз на сьогоднішній момент як школа, так і батьки несуть рівноцінну, повноцінну відповідальність за виховання і розвиток дитини. Ми хотіли дати їм те, що кожна дитина є унікальною, кожна дитина як маленька людина. І якщо ми будемо її сприймати саме такою, як сформованою особистістю, то нам буде приносити задоволення в цьому спілкуванні. І ще мета цього заходу, яку я перед собою ставила, батьки часто ставлять собі таку питання, кого я хочу виховати. І коли вони аналізують свої засоби виховання, то в них ще більше запитань є в тому, що чи саме туди я йду, чи саме те, чи як я виховую дитину і робить її щасливою, робить її розумною і робить її успішною у навчальному житті. І я надіюся, що сьогодні завдяки практичним психологам, завдяки медичному Персоналу, оскільки в нас присутній лікар-педіатр Тисменицької школи, завдяки вчительському колективу ми зможемо знайти і дати відповіді на ті питання, які хвилюють кожного, кожного батька. І надіюся, що сьогодні з усі куточки нашого району батьки роз'їдуться і вже з готовими рішеннями, і це покращить, скажімо, гармонійний розвиток їхніх дітей.
В цьому батькам допомагали розібратися практичні психологи, вчителі початкових класів, а про те, як дбати про здоров'я першачків, рекомендації давав лікар-педіатр. В кінці круглого столу присутні отримали правила батьківської поведінки в організації навчання малих школяриків вдома, як запобігти шкільній дезадаптації, щодо виховання та можливість індивідуальної консультації.